Я психіатр і розкажу про явище, яке я бачу кожного дня все частіше. До мене приходять люди, які вже не можуть заснути без прегабаліну. До мене приходять люди, які вже не можуть розслабитися без прегабаліну. До мене приходять люди, які вже не можуть не тривожитися без прегабаліну. У мене існує власна точка зору про те, що відбувається. Я хотів би нарікти, що це не наркозалежність. Це щось інше. Це втеча. Втеча від реальності. І ця втеча масова. І, напевно, ви розумієте причини цієї втечі. Це не ескопізм заради ескопізму, тобто бажання втікти в вигадані світи чи хімічно змінені стани заради кайфу, заради насолоди. Ні, цей ескапізм є вимушеним. І ми прекрасно всі знаємо, чому він вимушений. Отже, в невеликих дозах, тобто в терапевтичній зоні, а частіше за все в середньотерапевтичній зоні, тобто не більше ста п'ятдесяти грам на добу, цей препарат є ефективним, і тепер загинайте пальці, антиконвульсантом, тобто він допомагає при епілепсії для профілактики приступів, ефективним знеболювальним, який діє суто на нейропатичний біль, тобто на той біль, який виникає внаслідок пошкодження нервів. І нещодавно, відносно нещодавно, у прегабаліна знайшли дуже цікаву властивість. Він діє як анксіолітик, тобто як препарат, що знижує тривожність. В дозі сімдесят п'ять чи максимум сто п'ятдесят міліграм на добу тривало він справді суттєво знижує тривожність, особливо у пацієнтів, клієнтів з так званим генералізованим тривожним розладом. Тобто це той розлад, який обумовлює страх невідомого, страх невизначеності. Все, що не визначено, все, що невідомо, все, що не підлягає контролю, дорівнює небезпека. Так виглядає генералізований тривожний розлад. Тобто людина буквально тривожиться за все. Отже, нещодавне відкриття. Прегабалін цілюче справляється з тривогою. Можна подумати, ну супер, давайте всім його призначимо і все буде окей. Проте підвищення дози створює кайф. Як правило, люди використовують близько дев'ятисот міліграм, це в середньому, да, середня температура по палаті, прегабаліну на добу для того, щоб відчути певну, знаєте, таку Ейфорічну штуку, яка схожа на обкладання тебе теплими м'якенькими подушками. Ти такий ходиш, як в обіймах матері. Ось. І тебе нічого не гребе, і при цьому є стан легкої ейфорії, якого немає, або він майже відсутній в терапевтичному діапазоні. І тому люди легко переходять з терапевтичного діапазону в діапазон аддикції, так званої, тобто в діапазон залежності, в діапазон кайфа. Ви, напевно, спитаєте, а звідки ти це знаєш про кайф? Ну, дорогі мої, я ж коли щось хочу вивчити, я це випробовую на собі. Я куштував антидепресанти, я куштував прегабалін в терапевтичній дозі, я куштував прегабалін в адиктивній дозі. Вибачте, будь ласка, за таку мою неетичну, але дослідницьку поведінку. Прегабалін – це легкий вихід. Легкий вихід із величезних труднощів. Зловживання прегабаліном на сьогодні, я впевнений, я переконаний в цьому, це складова частина проблеми Пе Те Ес Ер. Тобто посттравматичного стресового розладу, який є у чималої кількості населення. Це не тільки військові, вочевидь. Ви можете подумати, ну як, перебуваючи, наприклад, в Києві, можна заробити від війни Пе Те Ес Ер? Якісь там шахеди, щось бахкає, від такого люди явно не можуть отримати Пе Те Ес Ер. Проте, повірте мені, деякі люди більш схильні до розвитку Пе Те Ес Ер, ніж інші. Я вам більше скажу, що Пе Те Ес Ер, ну, симптоми Пе Те Ес Ер, не завжди це буде розгорнутий синдром, да, розгорнутий розлад, може виникнути буквально в масажному салоні у жінки. Тому що до неї ставились неетично, і чоловік-масажист міг дозволити собі зайвого, а вона була в такій ситуації, де чомусь не змогла себе захистити належним чином, і це цілком можливо може призвести до посттравматичного стресового розладу чи його симптомів. Або інший приклад – це ошукані люди, ошукані різноманітними аферистами. Друга проблема, сама по собі існуюча ще й до війни, це неналежний відпуск препаратів. Ми можемо придбати без рецепта, ну, грубо кажучи, будь-що, крім трамадолу, напевно, да, у наших аптеках. Прегабалін дуже легко купується без рецепту. Хочу наголосити, що прегабалін – це рецептурний препарат, і його не відпускають без рецепта у більшості країн світу. Ну і третя проблема, третя складова – це, звісно, ще досі, не дивлячись на такі платформи, як Mindly і інші, ще досі низький рівень освіченості людей щодо можливості боротьби з тривожністю чи іншими ментальними проблемами за допомогою психотерапії, тобто лікування словом. Четверта проблема витікає сама по собі. Хоча і спеціалістами наш ринок переповнений, як на мій погляд, які можуть надавати психологічні послуги, проте ці послуги в великій кількості, в великому об'ємі не є адекватними, не є професійними, не є ефективними в боротьбі з тими проблемами, з якими стикається сучасний українець. Грубо кажучи, а поговоріть. Людина або не знає, що таке психотерапія, психологія, і просто-напросто знаходить вихід в аптеці в пілюлях, або людина вже спробувала декого, вони проговорили, поговорили про маму та тата, про те, що треба відпускати образи, і на цьому лікування, психотерапія П Т С Р чи тривожного розладу, як правило, завершується. Ну, як ви розумієте, це абсолютно неефективний підхід в боротьбі з такою проблемою. Невеличка цікавинка про механізм дії прегабаліну. Прегабалін – це доволі унікальна речовина, доволі уніка-, унікальна молекула, точніше кажучи, яка доволі унікальним чином впливає на нашу нервову систему, на відміну від інших психотропних, так скажемо, препаратів, які змінюють стан свідомості. Цей препарат має, грубо кажучи, загальну дію. Він блокує певні кальцієві канали на мембранах нервових клітин, що зменшує нейронний шум. Тобто, уявіть собі, що наш мозок складається з величезної кількості дротів. По цих дротах безкінечно бігає нервовий електронний, по факту, по суті, свій електронний імпульс. Якщо бути дуже точним, електрохімічний імпульс. Ця електрохімічна імпульсація по факту в корі головного мозку і є нашим мисленням. Тобто природа наших думок – це електрохімія. Так вони виглядають, скажімо так, фізично, як їх можна, умовно кажучи, пощупати. Да? Тобто, по факту, наші думки – це балаканина між нейронами, які передають електрохімічні реакції один одному. Те ж саме стосується і емоцій. Це така ж сама балаканина, такий самий базар. Доволі гучний базар у тих людей, які перегружені емоційно, як ви розумієте. Людина, яка переживає значні емоційні навантаження, одночасно з тим має значну кількість думок в голові, які румінують. Тобто крутяться по колу, як заїджена пластинка.
Безкінечний, просто безкінечний шум із слів, із різноманітних конструкцій, речень, які говорять не про щось хороше, очевидно, про тривогу, про страхи, про гнітуче майбутнє і безглузде минуле і так далі. Прегабалін, в свою чергу, прибирає цей шум. Як в тому популярному мемному відосі в TikTok.
It's entirely possible.
Шум зник, тривога зникла, напруга зникла. Перегріті дроти прегабаліном охолодилися. Балаканина зменшилася. Відчувається значне полегшення, зниження тривоги і зниження тих всіх е, численних, кількості численних думок в голові. Але, що цікаво, прегабалін має загальну дію, як я вже сказав, а тому він заглушить будь-які ваші емоції. Тобто ви будете відчувати і менше всього іншого, приємного, радості, не знаю, сексуального збудження і так далі. А, гніву. Це, можливо, позитивний для когось ефект. Тобто, це саме той препарат, який в народі, кажуть, робить нас овочем. Угу. Це прегабалін. Звісно, що певна частка тих людей, які подивляться це відео, а я надіюсь, їх буде багато, це відео залетить в, в рекомендовані, є у мене таке сподівання, тому, будь ласка, допоможіть моїм надіям, підпишіться на мене, поставте той колокольчик, репостніть це відео, постарайтесь його розповсюдити по якомога більше, більшій кількості соціальних мереж. Дуже ваш, був би вам вдячний, якщо цей контент вам зараз подобається, і ви прям кайфуєте від моєї морди, подачі і інформації. Дуже вдячний. Отже, через специфічну дію прегабаліну, наростання дози може вас привести, крім того, як до зворотніх речей в житті, тобто до збільшення безсоння, тривожності, напруги, так і доволі, до доволі специфічних штук, таких як зменшення мотивації і саме таке цікаве проблеми з пам'яттю, тому що пам'ять напряму залежить від нейрональної активності, які будь-що в нашому мозку. Якщо ти приглушуєш нейрони, зменшуєш їхню комунікацію між один одним, то ми можемо і очікувати погіршення пам'яті. Все дуже просто. До чого ж я закликаю, говорячи про це все? Ну, відповідь очевидна, це мій шкурний інтерес. Моя зацікавленість полягає в тому, щоб змотивувати вас Перейти від прегабаліну, від зловживання прегабаліну чи вживання прегабаліну не санкціоноване, тобто не за призначенням лікаря, до психотерапії, тобто до мене або до інших моїх колег, колег, але, звісно, я би більше хотів, щоб до мене. Я працюю в когнітивно-поведінковому методі, який пропонує величезну кількість технік по регуляції емоційного стану, особливо тривожності, який пропонує, не дивлячись на розповсюджений міф, що ка пе те – це щось плоске і примітивне, вирішити екзистенційну проблему, тобто, тобто проблему сенсів, проблему зживання з цією паскудною, несправедливою і жахливою сьогоднішньою реальністю. Коли ти навчаєшся бути із собою, коли ти навчаєшся саморегуляції, цей вимушений ескапізм більше буде не потрібен. Прегабалін дає спокій, проте краде твою реальність. Психотерапія ж – це більш складний шлях, тернистий, дорогий, а прегабалін – це лише милиці. Милиці, які згодом зроблять так, що ти розучишся ходити. Якщо тобі не по карману, так буває, психотерапія для такого випадку, курс самотерапії з відеоуроками та текстовими завданнями, за допомогою яких ти можеш прокачати сам себе з великою ймовірністю. Цей курс зробить так, що психотерапія тобі і нафіг не буде потрібна. Усі важливі посилання внизу під відео. Ознайомся, підписуйся на мій INSTAGRAM, підписуйся на мій TELEGRAM, заходь в чат-бот мого курса і ознайомлюйся з інформацією про нього. Ну і звісно, ті, хто зі мною не згодні, дуже вас прошу, поставте дизлайк цьому відео, напишіть гнівний коментар, засріть мене, покажіть ваш гнів, розкажіть, який я некомпетентний і який я проходімець, і Спартак Субота і все інше. Дуже вас прошу. Ну і ті, кому я сподобався, ті, кому сподобалась, точніше, кому була цікава ця інформація, теж, будь ласка, напишіть щось. І я готовий до дискусії, якщо ви щось не зрозуміли, чи з чимось не погоджуєтеся, чи маєте якусь альтернативну точку зору на те явище, яке я описав. Теж, будь ласка, заходьте в коментарі і пишіть все, що ви думаєте. Я відповім тупо кожному. Я присягаюся, присягаюся цим ковром позаду мене. Мене звати Дмитро Шарко, я ваш Майбутній або потенційний, або сьогоднішній улюблений лікар, скромняга, чекаю вас у себе на сторінці в INSTAGRAM. Відео на цьому каналі будуть виходити нерегулярно, тому що я ледачий і безвідповідальний. Проте, я надіюся, що постараюся це виправити. Тому очікуйте, звісно, нових відео, вони обов'язково будуть. Темп, який я хочу тримати, це одне відео на тиждень. Якщо пощастить, це в мене вийде. Гарного всім часу доби. До зустрічі!